Шахтаря завжди було багато легіонерів, в основному бразильці. Але не всі вони стали легендами та символами клубу. Це канал Футграм, з вами Костя Фолстен, і саме сьогодні ви дізнаєтеся імена десяти найкращих легіонерів Шахтаря за роки незалежності України. Та що з цими легендами тепер. Погнали! Почати я б хотів з опорного півзахисника гірників Маріуша Левандовські, який провів в команді з Донецька цілих дев'ять років, з першого по десятий. За Шахтар він встиг провести двісті сімдесят п'ять матчів, забив тридцять голів та віддав десять асистів. Дуже непогана статистика, враховуючи руйнівні функції гравця на полі. Разом із Шахтарем Маріуш виграв славнозвісний кубок УЄФА дев'ятого року, чотири чемпіонати України та три кубки країни. Ще у футболіста був справжній бійцівський характер, який частенько круто перекривав його погрішності у техніці та швидкості. Після гірників Маріуш пограв за Севастополь і у тринадцятому році завершив кар'єру футболіста. Потім були роки тренерства, але надовго Левандовський не затримувався ніде. Останнім його клубом була Термаліця, яку він залишив в березні двадцять четвертого року. Але не лише футболом живе Маріуш, в нього є бізнес, який тримає його на грошовій подушці. Спочатку поляк займався експортом автомобілів, а потім відкрив кебабний ресторан в Дубаї напроти відомого хмарочоса Бурдж-Халіфа. Отакий різноплановий цей чолов'яга, і він посідає в моєму рейтингу десяту сходинку. До речі, хто ще не підписався на мій канал, швиденько зробіть це, бо зараз вже будуть приходити до іншого футболіста. І про вподобайку та дзвіночок не забувайте, щоб не пропустити мій наступний випуск. Ну що, все є? Тоді погнали далі. А далі в мене, о боже мій, яке несподівано дев'яте місце. А на ньому оселився Луїс Адріано, найкращий бомбардир в історії Шахтаря. Цей бразилець зіграв за гірників двісті шістдесят шість матчів, забив сто двадцять вісім голів та віддав сорок два асисти. Адріано дуже добре грав на другому поверсі та надійно прикривав круглого корпусом. Але, не дивлячись на стільки забитих голів, завершення атаки в нього було, ну, просто жахливим. При таких партнерах по команді він мав по десять нагод за матч, але реалізовував по одній чи дві. А ще в Луїса були страшенні проблеми з дисципліною. Хоча, ну що тут дивуватися, майже всі бразильські футболісти такі. Після Шахтаря Адріано пограв на Росії та Туреччині, а наразі захищає кольори бразильської Віторії, контракт з якою в нього до грудня двадцять четвертого року. Цікаво, що в одному з недавніх інтерв'ю заявив, що був би щасливим повернутися в Оркостан. І, напевно, саме через це він в мене так низько в рейтингу. Трошки вище за Адріано в мене Ігор Дуляй. На восьмій сходинці рейтингу півзахисник опинився не через голи та асисти, а через відданість на полі та людяність. В Шахтарі серб грав з четвертого по десятий рік, провів сто дев'яносто шість матчів, забив шість голів та віддав два асисти. Зізнаюся вам чесно, Дуляй для мене перший серб-футболіст, який не веде себе як засранець. Справжній джентльмен як на полі, так і у житті. Кар'єру футболіста Ігор завершив влітку чотирнадцятого, з шістнадцятого працював одним із асистентів Фонсеки в Шахтарі. Потім був головним тренером сербської телеоптика, а в березні двадцять третього очолив Партизан, допоки його не звільнили наприкінці квітня двадцять четвертого. На сьоме місце я поставив кардинально іншу людину від Дуляя – Франселіно Матузалема. Бразилець грав за Шахтар з четвертого по сьомий рік.
Мало, згоден, але як він божив на полі, це було ну просто щось. Коли я дивився трансляції матчу Шахтаря і бачив його на полі, здавалося, що Мату зовсім з іншого виміру, і йому тут взагалі немає що робити. Рівень його майстерності просто зашкалював. Однак разом із неймовірною грою він був ще тим кадром в житті. Хто не пам'ятає, Матузалем без дозволу Шахтаря перейшов в іспанську Сарагосу, після чого були довгі та важкі розбірки клубів та самого футболіста. Правда була на стороні Шахтаря, і він виграв судовий процес. А от Мату кар'єра пішла на спад, і після Сарагоси він пограв за купу різних клубів. Завершив кар'єру гравця у вісімнадцятому клубі Монтеросі, що грав у третьому дивізіоні Італії. Наразі займається вихованням дітей та відпочиває на батьківщині. До речі, в коментарях можете написати, чим вам запам'ятався Матузалем в Шахтарі і хто ще так само залишив Шахтар зі скандалом. А поки ви пригадуєте, я розповім вам про номер шість рейтингу найкращих легіонерів Шахтаря. Це в мене Томаш Хюбшман. Опорник провів за Шахтар двісті вісімдесят п'ять матчів, забив десять голів та віддав чотири асисти. З чехів за гірників грали тільки він та Ян Лаштувка, тому можна сказати, що Томаш в Донецьку був екзотичним гравцем. Гюбшман, як і Дуляй, був з клану інтелігентів і завжди був радий допомогти команді, а також дуже ввічливо спілкувався з пресою, що для багатьох футболістів з У П Л є проблемою. Але на полі Гюбшман був зовсім іншим, жорстким та непоступливим, за що частенько отримував жовті картки. Їх він назбирав аж п'ятдесят одну. В Шахтарі Томаш провів чудових десять років, після чого повернувся на батьківщину в Яблонець. Гюбшман досі захищає кольори цієї команди, а йому вже сорок два. Контракт з командою розрахований до літа двадцять четвертого року. П'ятірку найкращих мого рейтингу відкриває Фернандіньо, який став легендою не тільки Шахтаря, а й гранда європейського футболу Манчестер Сіті. За гірників Ферна виступав з п'ятого по тринадцятий. За цей час встиг зіграти двісті вісімдесят чотири матчі, забив п'ятдесят три м'ячі та віддав п'ятдесят асистів. На полі бразилець був справжнім лідером всіх бразильців, міг коригувати їхні дії одразу на полі та заспокоювати, коли на те була потреба. Хоча я й сам нерідко фолив та нервував. За кар'єру у складі гірників заробив аж шістдесят вісім жовтих та три червоні картки. Після Шахтаря в нього був чудовий період в Сіті, де ним просто захоплювався сам Пеп Гвардіола і казав, що якби в нього було одинадцять Фернандіньо, він би завжди перемагав. Наразі Ферна грає за Атлетико Паранаенсе і у свої тридцять вісім запалює й там. За сімнадцять матчів в нього аж чотири голи та п'ять асистів. Четверте місце я віддаю Развану Рацу. Цей румун не бігав через кордон, він бігав по лівій бровці, був чудовим, швидким та непоступливим захисником. Якщо пам'ятаєте, саме він віддав гольову передачу на Луїса Адріану, який забив перший м'яч гірників у фіналі Кубка УЄФА проти Вертера. На полі був чудовим помічником для Луческу, адже єдиний спілкувався з ним румунською. А ще раз був улюбленим футболістом серед донецьких журналістів, адже ніколи не відмовляв у коментарях, що на тренуванні, що після матчів. За гірників Рац грав десять років, з третього по тринадцятий. Потім були Вестгем, Райо Вальєкано, ПАОК, румунський Полі, Тімішоара. Завершив кар'єру Рац у вісімнадцятому.
Наразі успішно займається бізнесом та інвестує в сільське господарство та новітні технології. Також є одним із експертів на румунському телебаченні. А після початку повномасштабної війни Росії проти України Разван активно підтримує нашу країну, допомагає українським біженцям з житлом та їжею. Бронзу мого, підкреслюю, мого суб'єктивного рейтингу забирає найкращий з армян Генріх Мхітарян. Якщо що, я знаю, що правильно казати вірменин. Так от, Мхітарян то не просто футболіст, то футболіст-оркестр. Коли він грав за Шахтар, здавалося, що він може все: і відібрати м'яча, і розпочати атаку, і віддати асист, і влучно забити м'яча. А ще він знає та вільно розмовляє на шести мовах. А це стало одним з ключових факторів його чудової кар'єри в Європі. За Шахтар він відіграв сто шість матчів, забив тільки, уявіть, сорок чотири голи та віддав двадцять три асисти. Після гірників пограв за Борусі, Манчестер Юнайтед, Арсенал та Рому. Наразі захищає кольори міланського Інтера і нещодавно став чемпіоном Італії сезону двадцять три двадцять чотири. Це він, до речі, вперше виграв національний чемпіонат після кар'єри в Шахтарі. На другому місці в мене опинився чарівник з Лондріни Жадсон. Бразилець провів у Шахтарі сім сезонів, вигравши Кубок УЄФА, п'ять разів вигравав першість України та отримав виклик до збірної Бразилії. Також він забив переможний гол у фіналі Кубка УЄФА Вердеру, а ще Жадсон забив перший гол на новому стадіоні Шахтаря Донбас Арені. На полі він крутився як бджілка. На рівному місці міг обіграти по декілька суперників та забити при цьому вирішальні та ще й красиві голи. Їх в Шахтарі він забив аж шістдесят чотири та ще віддав сорок два асисти. Частково завдяки ньому Луїс Адріано і став найкращим бомбардиром гірників. До речі, якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях, якою легендарною фразою запам'ятався Жадсон. Він там ще кричав прямо в камеру. Подивимося, чи є в мене тут дорослі вболівальники. А щодо життя Жадсона після Шахтаря, то він повернувся в Бразилію, де завершив кар'єру влітку двадцять другого. Наразі займається бізнесом та має дві фірми. Одна займається будівництвом та продажем нерухомості в Бразилії, інша – виробництвом сонячних батарей. Перше місце, напевно, для багатьох буде банальним, але й справедливим. Це Даріо Срна. Справжня душа Шахтаря, вожак та людина, на якій тримався той самий непоступливий колектив. А ще Срна – людина-асист. За всю кар'єру в донецькій команді він віддав сто двадцять чотири гольові, а ще забив сам сорок дев'ять м'ячів, і це при тому, що був правим захисником. Саме він віддав переможну гольову на Жадсона у фіналі Кубка УЄФА дев'ятого року. А які цукерочки він сам клав зі штрафних ударів, просто, ну, просто пісня. Та й не слід забувати, що Срна є рекордсменом Шахтаря по проведеним матчам, в нього їх аж п'ятсот тридцять шість. У найближчого переслідувача Андрія П'ятова чотириста вісімдесят два. Розумієте, який відрив? Після п'ятнадцяти років в Шахтарі Срна трошечки пограв за італійський Кальярі і завершив кар'єру у дев'ятнадцятому. Наразі є спортивним директором гірників та активно підтримує Україну у війні з росіянами. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з моїм топ десять, кого б поміняли місцями, кого додали, а кого виключили з цього рейтингу. Буду радий вашій активності та спілкуванню в коментарях. Також не забувайте ділитися моїми відео зі своїми друзями у соцмережах. Там, до речі, теж можемо дружити. Посилання на мої TikTok та Instagram в описі цього відео. Зустрінемося дуже скоро, обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па.